Батько, перетворивши мене за мою неслухняність на павичку, все ж таки мене трошки пожалів, пожалів трошки, і за якийсь час сказав: якщо матимеш щастя, то колись тебе розчарує чудова гра такого юнака, котрий вмітиме бути делікатним, не даватиме тобі недоречних та неслушних питань, як ти ци оце дозволила собі своєю сестричкою. Відчуваєте інтригу? Тож чи маю я тепер говорити, як я тобі безкінечно вдячна, що ти мене шукав, що перетерпів стільки трудів та небезпек і став моїм рятівником? Зато ж тепер ми вже ніколи не розлучимось, стиснув Оксанині руки Ігор. Ні-ні, ще постривай, мій сміливий лицарю. Ще це все моє звільнення від чарів може стати повним тільки тоді, коли будуть звільнені і мої брати. Тоді тільки я зможу бути твоєю на все життя. А як же з них оце закляття зняти? Кажи давай швидше, що ти мовчиш? Я готовий на все, скрикнув Ігор. О, це й дуже легко, і дуже тяжко. Вони стануть звичайними людьми тоді, коли їх хтось чужий поцілує в чоло. Про мене хоч і десять разів. Але ж ти не можеш дотягнутися до їхніх голів. Бачиш, які вони велетні, велікани. Добра думка більше за всякого великана, відповів бравий лицар. Згадай, як їм порадив поділити плаща, і через те здобув тебе, тож на поцілунок завжди знайдеться рада. Біжи ж, Оксанко, мерщій до них. Вони з тієї бійки та біганини, напевно, потомились, як воли після оранки. Так ти їм скажи, що вони на швидку впіймали пару ведмедів і десяток чи, може, два кабанів та розложили багаття, а ти їм ото зробиш смачну та масну вечерю. Знає козак, та? <laughs> Що робити, коли треба, щоб велетні попадали замертво? І вбивати не треба. По вечерю вони полягають спати, а тоді я обережно підійду до кожного на коні і поцілую кожного, куди нам треба. Все ж таки то мої майбутні швагри. Чи не